Всім чудового дня, Ава, Ава Історія два, блін, називається. Коротше, ось ви бачите на малюнку, на фото. День у мене отак починався, починався класно. Все було супер, жара, я відпочивала, спілкувалася з друзями, ходила там до них на роботу, це таке. Далі я пішла в спортзал. Все було кльово в спортзалі, ви теж це все бачите. Далі це жах. Я йшла додому. І дівчата їхали на самокаті, а я говорила по телефону з людиною. Я чула, щось кричить там ззаді, але я нічого не зрозуміла, поки я повернулася, самокат дуже швидко їхав. І я вам скажу, я не туди теж пригнула, не в ту сторону. Ну, насправді, я думала, що я не права. Ні, насправді винні повністю дівчата. Коротше, вони мене так збили на самокаті, на електросамокаті, щоб ви розуміли, розказую цю історію для тих, щоб ви були дуже уважні і дивилися трохи назад, коли йдете, тому що я не знаю, хоча б щоб пригати в ту сторону, яку потрібно пригнути, якщо вони їдуть, я не знаю, ну вони ж не можуть теж сказати швидко, як, куди вони їдуть. Коротше, я стрибнула в сторону, відійшла туди, куди і вони їхали, і ви зрозуміли, вони мене повністю збили. Я зразу зрозуміла, що мені дуже е, крупно повезло, тому що саме головне – це не затормозити зубами і головою. От реально, блін. Тому що я знаю, що це таке вже, у мене два роки тому було. І я вам скажу, оці всі рани, які ви бачите, це ще не все. Був забій ключиці, забій локтя, і на локті ще теж ранка кров'яна така невелика. В общем, повний, так скажем, інвалід. І я вам скажу, що а, я взагалі вищала, там так спочатку було боляче. Е, і я знаю, що я зразу їх побачила, це були такі дівчата, знаєте, молоді такі, діти мені годяться. І вони кажуть, блін, ми перший раз на самокаті, яка їхня вина? В першу чергу, коли ви на самокаті, я вже це колись розказувала з приводу роликів, чи на роликах, ви повинні навчитися їздити а, десь вдвоє. При тому вони дійсно на всі сто вважаються винні, тому що вони не могли тормозити. Вони кажуть, ой, ми перші, ми не можемо, вдвоє стояли на самокаті, взагалі в шокі. І там, коротше, їм десь, я не знаю, років до сімнадцяти. Такі собі малолеточки сто процентів. І я вам скажу, я в шокі, але я їх пробачила. Навіть так, щоб вони спокійно спали, бо я бачу, їх совість замучила, вони стали і стоять, не можуть уїхати. Кажуть, вам дуже боляче, все нормально. Я вже їх обняла, прикиньте. От, і кажу, все, спокійно їдьте додому. Хоча я вам скажу, я вже довго не вийду ні на ролики, нікуди. Я не знаю, я вважаю, відчуваю себе якимось, ну, наполовину інвалідом, це страшно. Що б зробили мої сусіди, я знаю, хто-небудь кажуть, хто. Я, от, точно, от, чи почали кричати, чи викликали б когось, це кошмар. Ну, є три варіанти відповіді. Що б зробили ви, будь ласка, хочу знати. Викликали б поліцію і, і знайшли б цих дівчат. Друге, викликали б своїх родичів, я маю на увазі, там чоловіка, брата, там папіка, щоб вони там із ними розібрались нормально, самосуд такий, знаєте, є. І третє, побачили б, як я. От, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що б ви зробили за такі справи. І я вам хочу сказати головне ще, щоб нічого не забути. Дивіться, тому я ненавиджу все, що рухається від електроніки. Тобто самокати електричні, електри... а, машини, які ми, ми не можемо, в принципі, керувати або швидко затормозити, або ми не можемо так керувати, якби ми керували в основному як ото своїм тілом. От, наприклад, все, що старинне, воно не так, скажімо, Небезпечне, чи верніше безпечне. Дивіться, а велосипед, ролики, все-таки це все, знаєте, якось можна його сконтролювати, я не знаю. Ну ці самокати — це кошмар. Я розумію дівчат, які не мають права і не можуть їхати, і бояться е, на, значить, е, цьому, а вони ще з гори їхали, це кошмар, е, не можуть їхати, це взагалі забороняється дійсно. Е, на дорозі, там, де йдуть машини, тим більше у них немає шлемів і взагалі, краще їм не раджу теж. Но я вам скажу, все нормальним не закінчується, в принципі. Оце, що хочу ще головне останнє сказати. Так, будь проклят тих, хто випускає і придумує оці такі, знаєте, речі, які дійсно можуть убити людину, покалічити і взагалі. Але в основному ми уявимо ситуацію, де стоїть машина і де самокат теж лежить, вони ж не винні, правильно? І, в принципі, виходить, люди особо так не винні, хто видумав. Винні ті, хто керує, хто не вміє керувати, хто не навчився. І такий просто от жах. Розумієте, я вас дуже прошу, люди, або будьте обережні, або дивіться самі. Не вмієте, не виїжджайте далі свого двору, навчіться добре по колу їздити, навіть якщо це гроші для вас в копійку влітає, тому що я знаю, там поповнюєшся, хоч по місту проїхатись. Тому що друга людина, така як не я, не така як я, а натрапить, ви верніше натрапите на неї, я вам кажу, це як мінімум штраф, це все суд, штраф, і якщо є рани, все до крові, а то ще переломи чи що, ви розумієте, що це недоторканність там якась, якась фото там не робити і, і відео, а це поранення людини, це вам не обійдеться так просто. Просто наткнетесь, нарветесь на якогось чоловіка серйозно, або дитинку буде вести за руку мама, теж от якась, як скажемо, аварія, Д Т П, ну, так скажемо, відбудеться, і ви побачите просто, що вам буде за це. Будьте уважні, і підлітки, і всі люди, які взагалі користуються такими ужасами, гадостями, які взагалі я не знаю, як розуміти і пояснювати, чим це все завершиться для вас і для людей.